Американська мрія. Продано. Продано. Кредит. Пайл. Американська мрія. Саме тому мрію асоціюють із маревом та сновидіннями. Хто там? Твій знайомий друг Пайл. Дім конфісковано за борги. Ні-ні-ні-ні-ні, тільки не це! У мене немає більше грошей! У мого роботодавця проблеми, прошу! У наступному місяці будуть гроші! Ви не можете забрати мій дім! Це ваш підпис на борговій розписці. Добре, давайте домовимося. Ви казали, що ви гарний кредитор? Стривайте! Навіть собаку відібрали! О, ні, не забирайте мою мрію! Чому ж таке відбувається? Хартмен? Це ти? Багато часу минуло з четвертого класу. Четвертий клас. Це машина часу? Не раджу сумніватися у моїй компетенції. Сідай, у нас обмаль часу. Але я повинен у банк іти. Я мушу повернути своє життя, вони усе в мене відібрали. Банк! Банк тобі вже не допоможе. Відчини багажник. Це запасні яйця, пристебни їх, вони тобі знадобляться. Ти повернеш мою мрію? Ні, Пайл, ти сам повернеш, я лише покажу як. Зима 2006-го. До твоїх послуг Перший національний банк.
Submitted for your approval. 1. First National Bank. What is a bank, you ask?
Що про банк ти хотів би спитати?
A curious place where both space, time, and irony exist.
Місце доволі цікаве. Тут є час, іронія та дещо незвідане.
And yet, don't. Are you going to be doing that the whole time?
Ти постійно говоритимеш загадками? Дивись уважніше, Пайл.
Pay attention, Pyle. Exhibit A.
Приклад А. Ці люди прийшли, щоб надійно вкласти свої гроші.
Those who have come to deposit and safely store their earned monies. Exhibit B.
Приклад Б. А це ті, хто хоче взяти у борг гроші для якоїсь мети.
Those who need to borrow said money for purposes unknown. Hey, that's me!
Агов! Це ж я!
Ergo, Exhibit C.
А це приклад В.
The bank only has so much money in the vault to lend out to people such as you.
Тільки у банку є гроші, щоб дати у борг таким, як ти.
Hey, that's the guy!
Гей!
He took my house!
Це той хлопець!
Really strong vibe here, Pyle.
Це він забрав мій будинок! Твій вираз чую тільки я, єдність часу і простору, він не може тебе почути.
Space-time continuum. He can't hear you. Now, where was I?
Так, на чому я спинився?
So you see, by the time he got to you, Pyle, his bank was out of money.
Поглянь, коли черга дійшла до тебе, Пайл, гроші у банку вже скінчилися.
But
Але він дав мені грошей і добрячий відсоток на нього наклав.
Yes, that's the only way banks make money, by making debt loans.
Так, і це єдиний спосіб, яким банк заробляє, роздаючи позики.
Debt equals money, Pyle.
Борг – це гроші, Пайл.
Remember that. Debt equals money.
Запам'ятай це.
The more loans they make, the more money they make.
Борги дорівнюють грошам. Чим більше позик видає банк, тим більше грошей він отримує. Але якщо у них немає грошей, звідки вони дістали їх для мене?
Money, then where did my money come from? You're going to want to take a step back.
Давай зробимо крок назад, Пайл.
Whoa!
Воу!
No way!
Але так не можна!
Yes, and that's...
Можна, але це ще дрібничка.
Hey, buddy, need some money?
Агов, хлопче, грошей хочеш? Але ж вони так не роблять. Вони роблять саме так, Пайл. Запам'ятай, банки заробляють, роздаючи кредити, продаючи кредити навіть у дуже ризикованих випадках. Гуртожиток.
Yo, have some money, dude.
Агов, красунчику, бажаєш грошенят? У борг, лише підпишися ось тут.
Just sign here. Oh my gosh!
Трясця! І вони називають їх вільними грошима.
Yeah, that's exactly what my loan guy told me.
Саме так мені й сказав мій кредитор. Вільні гроші.
Free money! But it ain't free.
Але вони не вільні.
The worst part was offering money to people who don't even need it.
Твоя дупа належить нам. Найгірше було давати гроші людям, яким вони взагалі не потрібні, таким як ти.
You're right.
Ти правий.
I didn't need him. I was happy here.
Вони дійсно не були мені потрібні, я і так щасливий, я не мав у них потреби.
I didn't need it.
Але чому ж він такий сумний?
Why is he sad?
Він же створює усі ці гроші. Тихіше, він думає.
Now wait for it.
Стривай.
Now wait for
Стривай. Бінго! Дивись, банкір роздає гроші усім мешканцям, бо щоб більше заробляти, треба більше позичати.
More?
Більше? Та скільки ж грошей їм потрібно?
How much money do they need?
Ще більше. Ого, що це?
Behold, a black horse riding.
Дивись, чорний кінь скаче. Кредитні картки. Рефінансуй свій будинок.
Wow, look. I mean, it's gonna be okay.
Поглянь, усе тепер налагодиться.
Everything's gonna be okay.
Усе тепер налагодиться.
What now?
Що тепер? Тепер, Пайл, на ці гроші ми добряче відірвемося. Вечірка.
Oh, this is awesome!
Це дивовижно!
I needed to get my head clear.
Мені потрібно розвіятися, а потім я повернуся і все виправлю.
When I get back, I'm gonna straighten all this out. I just hope Dream is doing okay.
Сподіваюся, що з песиком усе добре. Білл Барнарді! Я тебе дістану, мій милий. Та він у безпеці, я упевнений.
I'm sure he is.
Запиши це на його рахунок. Решту залиш собі. Чудово.
You know,
Ти знаєш, я тут щойно подумав, якщо я отримав ці гроші з банку, а банк отримав їх з вантажівок Федерального резерву, Продовжуй.
Go.
То звідки ж узяв гроші Федеральний резерв?
Then where did the Federal Reserve take their money? Real nice time.
Чудово розважаємося, дівчатка.
Real nice. Now, excuse me while I
Просто казка. Вибачте, я це у вас позичу.
Скажи, Хартмене, чому на моїй голові бікіні, як у грабіжника? Тому що ніхто не може потрапити всередину Федеральної резервної системи. Ані ти, ані я, ані будь-який чесно обраний член Конгресу, ані верховний суддя. Навіть верховний суддя? Навіть верховний суддя, ані департамент юстиції, навіть ЦРУ, DIA, ФБР, ITF, БТВ, NBC, навіть сам Бог. Як це можливо, щоб уряд не пускав себе у свою ж власність? Уряд? Пайле, Федеральний резерв – це приватний банк, яким керують приватні аукціонери. Це місце настільки ж федеральне, як і Федерал Експрес. Але приватний банк? Приватний? Краще помовч, Пайле. Це Ейтон, Федеральний резерв. Привіт, Ейте, це Білл, Перший національний банк. Здорово, як справи? Чудово, не підкинеш трохи грошенят? Нема питань, скільки тобі? Ну, скажімо, 20 мільйонів. Що? Чудово. Відправимо завтра зранку першою партією. Стривай, але ж не можна отак просто зателефонувати у Федеральний резерв, попросити гроші і отримати скільки забажаєш. Ні, Пайле, Фед не дає банку гроші. Фед дає банку позику. А банки зобов'язані повертати їх із відсотками. Стривай, нічого не розумію. Звідки Федеральний резерв бере гроші? Ти ж казав, що це приватний банк, чи не так? Тоді хто ж постачає гроші у Федеральний резерв? Скарбниця Сполучених Штатів. Мел слухає, скарбниця Сполучених Штатів! Здоров, Меле, Першому національному потрібно ще 20 мільйонів. Але наші станки працюють на повну потужність. Треба створити борги, потрібно, щоб гроші помножувалися. Добре, ви ж Федеральний резерв, зробимо, як скажете. Ще 20 мільйонів на завтра! Але так і не второпаю, що поганого у тому, що Федеральний резерв друкує гроші? Це антиконституційно, Пайле. Наша скарбниця повинна друкувати наші гроші. Але зараз Федеральний резерв контролює емісію грошей, ніхто не отримає бісового долара, поки ФР його не надрукує. То що? Вони друкують гроші, дають у борг державі, обкладають уряд податками, а потім уряд обкладає податками нас. Прокинься, Пайле! Але я ніяк не второпаю, у чому прикол? Ти правий, Пайле. Стривай, тобто це я? Так, я забув, як вдало вони тримають тебе у дурнях. А як же? Слухай, я не дурень. Ти хоч уявляєш, що таке гроші, Пайле? 10 століття. У давнину люди обмінювалися речами. Вони обмінювали речі, які мали, на те, що їм було потрібно. Даю свою малину за твої пиріжки. Я не хочу твоїх ягід. Ну ж бо, Пайле, це дуже солодкі ягоди. Вони не солодкі, вони мляві, і взагалі мені не подобаються ягоди. Дай мені пиріжок! Ні! Як бачиш, прямий обмін створював деякі складнощі. І от в один чудовий день прийшов ювелір та сказав: тепер, коли всі згодні, що золото – це цінність, чому б нам його не міняти на потрібні нам речі? Ціна виражена у золоті. Це значно полегшало торгівлю, бо люди могли міняти золото на усе, що вони бажали.
Хартмане, поглянь на моє золото! Ей, спиніть його! Це моє золото! Бісові злодії! Слухай, Пайле, у мене є сейф і охоронці, я можу охороняти ваше золото за невеличку платню.
Yeah, sure, that'd be awesome.
Так, звісно, це було б чудово. Бачиш, Пайле, ось так перший банк робив гроші.
There you go, Pile.
Це тобі, Пайле, я тобі винен 100 золотих монет. О, чудово.
Okay, great. Come back anytime and redeem your gold when you want it.
У будь-який час можеш повернутися і забрати своє золото назад.
It'll be right here.
Я буду на цьому ж місці, біля свого сейфу. Тепер, Пайле, ти тримаєш у руках перші паперові гроші.
Wow, this is great.
Дивовижно, у цьому є сенс.
It all makes sense.
Так, ти правий, це чудово. Усі починають користуватися борговими розписками, оскільки усі знають, що вони настільки ж надійні, як і золото.
Wow, this candy is really a good price.
У цих солодощів дійсно правильна ціна.
One IOU.
Одна боргова розписка, потім я собі куплю іще. Стривай!
Wait a minute, it was just one IOU.
Хвилину тому я платив одну боргову розписку за шоколадку, а тепер він 10 хоче.
10 IOUs for chocolate? They can't just raise prices like that.
Вони не можуть так піднімати ціни. Кондитер може.
Oh, the Candy Man can.
Кондитер може.
Wait, that is just freaking wrong.
Стривай, та це ж взагалі неправильно. А це називається інфляція, Пайле. Вона робить твої боргові розписки все менш і менш цінними, поки вони не втратять свої цінності взагалі. Це істинна цінність паперових грошей. Але я тяжко працював, щоб спекти усі ці пиріжки.
But I worked hard and I baked all those pot pies. Now I have to work harder to make less?
То тепер що, я повинен працювати більше, а заробляти менше?
That's not fair.
Ну, якщо ти вважаєш, що це нечесно, дивися наступну частину. Що він там робить?
What's he doing?
Як банк створює гроші, Пайле?
By making more loans?
Створюючи більше боргів? Правильно, молодець. Бачиш, він друкує більше боргових розписок, аніж має золота. Роздає їх під відсоток, отримує гарні гроші. І ніхто нічого не запідозрить, поки усі водночас не захочуть повернути свої гроші.
No, that's my gold.
Ні, це ж моє золото. Вже не твоє. Та не заливай мені баки.
What are you talking about?
Я хочу забрати назад своє золото. Дуже дякую. Гей! Зачинено на обід.
I want my gold back now!
Мені потрібне моє золото зараз. Злодій! Злодій!
I love the bank run.
Люблю керівництво банка, воно об'єднує людей. Дивись, вони усі зрозуміли, що їх обкрадають і побігли до банку, вимагаючи своє золото. Але, як сам бачиш, золота тут немає.
Hartman!
Хартмен!
Don't worry.
Не хвилюйся, Пайле, у ті давні часи ти міг би помститися. Три речі в цьому світі робити не можна. Ніколи не чіпай жінку іншого чоловіка, ніколи не займай его іншого чоловіка. І найголовніше, ніколи не чіпай гроші іншого чоловіка. Бо той чоловік зачепить тебе.
My God!
Господи!
You hung him?
Ти його повісив? Так, Пайле, ми його повісили. Ми його повісили високо, і знаєш чому? Тому що він був крадієм?
Because he was a thief? Because an evil invention was born.
Тому що трапилася жахлива річ.
Man discovered how to turn worthless paper into gold.
Ця людина знайшла, як перетворити папір на золото.
Thus was invented the ultimate machine to steal real money and enslave all the nations on earth.
Так була створена огидна машина, спроможна відбирати реальні гроші та підкорювати усі народи світу.
Воно діє!
Oh, now come on.
Оближ, занадто драматизуєш.
You're just being dramatic.
Так, я втратив свій дім, але...
I mean, I lost my house, but what is that?
Що це?
Explain.
Поясни.
A nuclear power plant?
Атомна електростанція?
Mm-hmm.
Так, виготовляє багато електроенергії та обмаль викидів.
Produces lots of electricity and little pollution. An invention for the good of humanity.
Винахід на користь людства.
Okay, but what's this got to do with...
Добре, і що з цього?
3, 2...
3, 2...
Holy atomic energy!
Трясця! Атомна енергія.
A discovery more powerful than anything man had yet conceived.
Відкриття більш могутнє, ніж людство могло собі уявити.
It can be used for good or evil.
І воно може бути використане на користь або задля лиха.
Now, unlike Einstein, the goldsmith's discovery has been kept a closely guarded secret.
Але на відміну від Ейнштейна, відкриття ювелірів стало найбільш прихованою таємницею, яку ніколи не висвітлювали.
It was never intended for you to see. This discovery is called fractional reserve banking.
Це відкриття називається банківські операції з частковими резервами.
In the wrong hands, it's more powerful than a nuclear bomb.
В руках шахраїв це зброя сильніша за атомну бомбу, і вона може повністю знищити народ, який чинить опір цьому збоченню.
Its ability to completely and utterly destroy a nation who is subjected to its perversion.
Ні.
No, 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 no.
Ні, ні, ні.
It is time we stop this evil secret and the man behind it.
Час зупинити це лихо і людину, яка стоїть за ним.
You're being ridiculous.
Не дури.
Fall America isn't destroyed forever.
Поки Америка не знищена ущерть. Повір мені, Пайле.
Believe me. No, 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 no.
Ні, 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 ні.
I just want my dog back.
Я лише хочу повернути своє цуценя.
Damn it.
До біса, я здаюся.
That's it. I give up.
Нехай лишаються у своїх кайданах.
Let them live in chains. No, the tree of liberty must be refreshed from time to time with the blood of patriots and tyrants.
Ні, Хартмене. Древо свободи має час від часу удобрюватися кров'ю патріотів та тиранів.
Thomas Jefferson?
Томас Джеферсон?
Mr. President, how do I get you to understand?
Пане президенте, як мені пояснити це йому? Так само, як це зробили ми, синку, переконуючи, істина схована дуже глибоко і світло нашої свободи тьмяніше із кожним днем.
As we did, son, remain vigilant. Too many have hidden the truth, and the light of our liberty dims with every passing day. Quickly, take my horse.
Швидше, візьми мого коня, покажи їм.
Show him. Wait, show me what? Where are we going?
Хвилиночку, поясни, куди ми їдемо?
Away, Stallion of Liberty!
Уперед, кінь свободи! Біжи швидше, святий вітре!
Ride on the holy wind! Oh, where are we?
О, ну і де ми?
Battle of Waterloo.
На битві під Ватерлоу!
Hold on, we gotta get through.
Тримайся, ми повинні проскочити!
A money machine.
Машина грошей! Ось вона!
There it is. Hey, is that the same people?
Як так? Один банк з обох сторін?
Rich banker man from Germany flying under the banner of the Red Shield.
Могутній банкір Ротшильд з Німеччини скаче під червоним щитом.
They financed both sides of the war.
Вони фінансували обидві воюючі сторони.
We must hurry.
Треба поквапитись!
That's him, the Red Shield courier.
Це він, кур'єр червоного щита!
Shoot him! No, I'm not shooting any man.
Пристрель його! Ні в кого я стріляти не хочу!
Damn it, Pop.
До біса, Пайле!
What?
Що?
He beat everyone back with the news of the war and told England that Napoleon won.
Він розбив усіх новинами з війни, сказавши англійцям, що переміг Наполеон.
The Red Shield bankers in London pretended that England was doomed and started selling their English stocks.
Банкіри червоного щита знали правду, але зробили вигляд, начебто Англія приречена, та стали продавати свої акції.
The English went into a selling frenzy to get rid of worthless English money.
Англійці услід за ними почали в гарячці позбуватися своїх.
But the English won, right?
Але ж англійці перемогли, правильно?
Of course they won.
Звісно, перемогли.
But it was a trick by Red Shield.
Це був лише трюк червоного щита.
They waited until the stocks plummeted to pennies and then bought England back for nearly nothing.
Вони зачекали, поки акції впадуть нижче плінтуса, а потім придбали Англію майже за безцінь.
What? They did that?
Що? Придбали усе?
How?
Як?
When the English leaders found out, they had no choice but to give themselves over to the Red Shield.
Коли англійські лідери дізналися про це, їм не залишалося нічого, окрім як віддатися на милість червоного щита.
Their money was gone and they were slaves to the Red Shield war debt.
Їх гроші пропали, а вони стали в'язнями військових боргів.
Since that time, the English have been paying their national taxes directly to the Red Shield private bankers.
З цієї миті англійці почали платити державні податки прямісінько у приватні банки червоного щита.
The people have no idea.
Але люди про це не знають.
But the bankers brag about what they did to us, laughing at us all the way to the bank.
Банкіри поміж тим хизувалися з того, що вони з нами зробили. Знущалися усі керівники банку.
It's best business I've ever done.
Це найкраща угода, яку я провернув.
If I can control a nation's wealth, I care not who makes its laws.
Якщо я контролюю випуск державних грошей, мені немає діла до тих, хто пише її закони. О, це і є те, що Джеферсон хотів мені показати?
Oh, is this what Jefferson wanted to show me? No, Pop.
Ні, Пайле.
Look.
Дивись.
Вони що, і в Америці теж? Банки червоного щита і тут, Пайле. Вони шукають шлях зруйнувати нашу американську мрію і твою мрію, Пайле. Мрію вільних людей. Вони вже намагалися взяти контроль над нашою країною багато разів, але марно. Джеферсон та інші патріоти змогли зупинити це зло. З Божою допомогою вони не дозволили банкірам узяти гору. Щоб зберегти нашу незалежність, ми не повинні дозволити нашим керівникам загнати нас у вічний борг. Ми повинні обирати між економікою та свободою, процвітанням та рабством. Ух ти! Я ставлю економіку на чолі основних цінностей республіканців. А державний борг є найбільшою загрозою, котрої варто остерігатися. Якщо так піде і далі, майбутні покоління виплачуватимуть ці борги. Ми повинні контролювати центральний банк, щоб захистити фінанси цієї країни. Якщо американці коли-небудь дозволять приватним банкам контролювати емісію наших грошей, то спочатку через інфляцію, а потім і через дефляцію, банки і корпорації, котрі виростуть навколо них, віднімуть майно у людей, а їхні діти опиняться безпритульними у країні, якою керували їхні батьки. Джеферсоне, ти з'їхав з глузду, у цій країні буде центральний банк. Хто це? Перший секретар американської скарбниці. Олександр Гамільтон? Але ненадовго. Арон Бар, віце-президент Джеферсона. Він не був занадто чемним із першим секретарем держскарбниці. Чудовий постріл, Баре. Перші спроби заснувати центральний банк продовжувалися 20 років, але були присічені. Банкіри виступили знову проти міцного горішка Ендрю Джексона. Ви скупчення змій та злодіїв! Я маю намір витурити вас звідси! В ім'я Бога я вас витурю! Виживши після замаху, Джексон нарешті переміг банк у 1836-му. На питання, чого він досягнув, міцний горішок відповів: «Я вбив банк». І це були його останні слова. Я вбив банк. І зі справжніми грошима, вкритими справжнім золотом, наша країна почала розвиватися швидше за всі країни в історії. Це було дивовижно, Пайле. Але банкіри, прагнучи більшої влади та грошей, винайшли новий підступний план – назавжди здобути контроль над фінансами Сполучених Штатів. У 1910 році відбулася таємна зустріч у володіннях Джі Пі Моргана на острові Джекіл. Ця зустріч була настільки таємною і настільки приховувалася від влади та громадськості, що 10 її учасників використовували псевдоніми. Джі Пі Морган, псевдонім Хула Гьорл. Я без сумніву найзаможніша людина, тому я й керуватиму супертаємним центральним банком. Рокфеллер, псевдонім Лубджоб. Але у мене вся нафта Америки, я безперечно заможніший, ніж ти коли-небудь зможеш бути, Хула Гьорл. Я очолю супертаємний центральний банк. Ти ніхто у порівнянні зі мною, Лубджоб. Я очолю секретний банк. Мовчати.
Верховний майстер? Я не знав, що ви збиралися тут бути. Секретний верховний майстер. А мене і немає, і вас також. О, так, правильно, точно. Який він розумний. Ніхто з вас не очолить банк. У минулому нам не пощастило через відкритість. Тепер ключ до успіху – прихованість. Люди повинні вірити, що вони керують банком. Звісно, прекрасно. Удар зненацька. Але який план? По-перше, ми створимо паніку, а по-друге, запропонуємо вирішення. За допомогою нашої людини в уряді та правильно знайденого часу ми отримаємо свій центральний банк. Щоб люди вважали, що він належить їм, ми назвемо його федеральним. Федеральний резерв. Вони завдали удару 23 грудня 1913-го, коли більшість конгресменів їли вдома пиріжки із джемом. Ці бандити, тобто банкіри, презентували свій підступний план щойно обраному ними президенту Вудро Вілсону. Він погодився його підписати ще до свого обрання.
Elected.
Зачекай.
The IRS?
АРС?
I thought we always had the IRS.
Служба внутрішніх зборів, я вважав, що вона у нас завжди була. Ні, Пайле.
They did this.
До всього вони ощасливили нас і цим.
The Fed now has the exclusive power to print America's money.
Федеральний резерв тепер має жахливу силу – право друкувати американські гроші.
They loan this money to our banks and our government at interest, putting immediate debt on our own money, printing more and more so each dollar they print becomes worth less than the one before.
Вони позичають ці гроші банкам та уряду під відсотки, негайно накладаючи на наші гроші борг. Друкуючи все більше і більше грошей, роблячи їх все менш і менш цінними.
Merry Christmas.
Щасливого Різдва!
What in the hell is that?
Це що за хрінь?
That, now our government now must pay back these debts to the Fed.
Через те, що наш уряд тепер зобов'язаний виплачувати цей борг Федеральному резерву, твої податки не дістаються твоєму урядові.
Your taxes do not go to your government. They don't?
Тобто? Це найзухваліша крадіжка в історії людства.
It's the greatest theft in history.
Але все-таки я не зовсім в'їжджаю у те, що ти кажеш.
Oh, okay. I mean, I sort of get what you're saying, but it's also confusing.
Це все доволі заплутано, Хартмане, і я не бачу, як це впливає особисто на мене.
And really, Hartman, I don't see how it affects me at all.
Якщо б я мав більше грошей, цього б не трапилося, так?
If I had more money, none of this would have happened. Hartman?
Хартмане? 55-й рік?
1955?
І що ми тут забули?
Wow, what are we doing here?
Трошки закупимося.
Oh, a little bit of shopping. Here, hold.
Потримай це.
Gallon of gas, 23 cents.
Літр бензину – 23 центи.
Postage stamp, 3 cents.
Поштова марка – 3 центи.
Ounce of gold, $35.
Унція золота – $35.
Baby.
А ця краля безцінна.
Price. Best be getting back.
Час повертатися.
Hey, Hartman, I need my car.
Агов, Хартмане, поверни машину часу!
Oh, was that Michael J?
А то був Майкл Джей, та з ним усе гаразд.
Yeah, Now, Pie, would you agree that you have the same exact things you had in 1955?
Тепер, Пайле, перевір. Ти продаєш сьогодні усе, що купив у 55-му році, так?
Yeah, one stamp, 1 gallon of gas, 1 ounce of gold, and one home.
Ну так, одну марку, галон бензину, унцію золота та один будинок. Нічого собі, скільки баксів виручили!
Wow, we just made a lot of money.
Гей!
Потрібно сплатити податки. Принаймні приємно було помацати такі гроші. Стривай, це несправедливо.
That isn't fair. Now I actually have less money.
Тепер у мене менше грошей, і я не можу купити навіть ті речі, котрі щойно мав.
I can't even go buy the things I just sold. The IRS and the Fed's inflation work together, Pop.
Служба внутрішніх зборів та інфляція, що створюється Федеральним резервом, працюють разом.
They aren't just taxing gain, they are taxing that inflation.
Вони обкладають податком не прибуток, а свою інфляцію.
You are no richer than you were in 1955.
Ти сьогодні не більш заможній, ніж був у 55-му.
Does that sound fair or American to you?
І тепер тобі це здається більш чесним.
Yeah, but I mean, who doesn't hate taxes?
Отож, бо хто з нас полюбляє податки, принаймні я терпіти не можу цю IRS.
I hate the IRS anyway. The higher they make the inflation, the more your money they take.
Пайле, чим більшу інфляцію вони створюють, тим більше обкрадають нас.
It's thievery.
Ти не платиш податків більше, ти платиш податків стільки ж, але тобі залишається усе менше.
You're not paying taxes on any more. You are paying taxes on the same, and now you have less.
Вони забирають наше право на майно у нас на очах.
They take our property away right in front of our eyes, just like Thomas Jefferson said they would.
Точнісінько так, як попереджав Томас Джеферсон. А це що?
What's that?
Вони помітили нас.
Quick, my sword!
Швидше, мого меча!
What sword?
Якого ще меча? Нам не потрібна ваша банківська машина!
We don't need your banking machine. I condemn you to die, damn it.
Я засуджую вас на смерть! Здохніть до біса!
Die!
Пайле!
Bernanke bogey on my mind.
Бернанкі хоче відігратися, давай зробимо його!
Take him on his knees! What we are opposed around the world by a monolithic and ruthless conspiracy that relies primarily on covert for expanding its sphere of influence.
Те, чому ми протистоїмо по всьому світу, монолітний та жорстокий заколот, який для розповсюдження свого впливу спирається у першу чергу на прихованість.
What's happening?
Що трапилося?
Where am I?
Де я?
I believe perhaps you understand that you are afraid.
Я впевнений, що тепер ти вже розумієш, Пайле. Ти просто боїшся.
JFK.
Джон Кеннеді?
Hartman, what does this have to do with my house and my dog?
Хартмане, а що спільного між ним і моїм цуценям та будинком?
Oh, okay, that's enough. I want to go home now.
Усе з мене досить, я хочу додому.
This is the last president to stand up to the Fed.
Це останній президент, що повстав проти Федерального резерву.
You will see. On June 4, 1963, President Kennedy signed Executive Order 11110.
Ти мусиш це побачити. 4 червня 63-го президент Кеннеді підписав виконуючий наказ номер 11110.
This executive order empowered the U.S.
Цей наказ зобов'язав Держскарбницю Сполучених Штатів друкувати реальні гроші без втручання Федерального резерва.
Treasury to issue real money without the Fed. Kennedy's plan to dismantle the Federal Reserve machine had worked.
І це спрацювало б. План Кеннеді по демонтажу приватної друкарської машинки почався, і 6 місяців по тому він поїхав у Даллас і не повернувся.
6 months later, John F. Kennedy went to Dallas and never returned. No way.
Не може бути! Вони не могли так вчинити!
No way they can do that. The new president, Lyndon Johnson, threw out Kennedy's order.
Новий президент Ліндон Джонсон зупинив дію наказу Кеннеді, і після Кеннеді жоден президент не наважився чинити опір таємничим силам, що стоять за Федеральним резервом.
Since JFK, no president has dared confront the secret powers behind the Federal Reserve. They consolidate bigger and bigger banks, print more and more money accountable to no one, decimating our nation's wealth for the benefit of a few.
Він об'єднує все більше і більше банків, друкує все більше і більше грошей, не підкріплених нічим, обкрадаючи усе суспільство на благо кількох осіб.
Why?
Але нащо вони це роблять?
Why do this? If they hurt us, it hurts the global bankers too.
Якщо вони обкрадають нас, то вони обкрадають і глобальних банкірів також?
No!
Ні, Пайле, вони захищені.
They are protected. They too big to fail.
Вони занадто великі, щоб обвалитись.
But I'm not.
Але я не захищений.
Those sons of bitches!
Всі вони сучі діти! Так, усі вони сучі діти.
Sons of bitches all.
The day was cold.
Був холодний день.
The wind sharp and strong.
Крижаний сильний вітер.
But we were determined.
Але ми були рішучими.
The bankers and their parasites had us vastly outnumbered, but their hubris made them weak.
Банкіри та їх паразити перевищували нас кількістю, але їх зарозумілість послабила їх.
Not like us.
Але не нас. Не тих, хто тут зібрався, готових на смерть.
Not like this band of immortals we have assembled.
Ми прийшли, щоб повернути назад своє.
We have come to take back our... Hardman?
Хартмане, це не...
Is that?
Це мій пес.
My dog. Oh.
От дідько.
Then the inevitable.
Це неминуче.
The Money Kings could ignore us no longer.
Власники грошей не можуть більше нас ігнорувати.
They sent an emissary, a cog in the machine of greed to bring about our submission.
Вони послали емісара, гвинтик у машині жадібності, щоб схилити нас здатися.
Hank Paulson.
Хенк Полсон.
Hardman, this is blasphemy.
Хартмане, це блюзнірство.
We own the corners of the earth.
Під нами уся земля.
It is futile to challenge us.
Безглуздо кидати нам виклик.
Oh, I've seen that look before.
О, цей погляд я вже бачив раніше.
That of a predator taking in the scent of its prey.
Погляд хижака, що шукає собі здобичі.
Bold, fearless, the look of a free man.
Жорсткий, безстрашний погляд вільної людини. Ти зайшов занадто далеко, Хартмане, далі, аніж більшість.
You have come far, Hardman. Farther than most. Smart now.
Будь розсудливим, приєднуйся до нас.
Join us. We will bring you money, power, everything you want.
Ми дамо тобі грошей, влади і усе, чого забажаєш.
You can be one of us.
Ти можеш стати одним з нас, якщо впадеш на коліна.
If kneel.
Ти божевільний!
You're a madman.
Божевільний! Ми пропонуємо тобі все.
We are offering you everything.
Ти хоч розумієш це?
What do you think this is? This is
Це Америка! Той, хто пожертвував свободою задля спокою, не вартий ані свободи, ані спокою. Переклад Wake Up TV. Озвучено студією omikron.